перше травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Слава Господу! За все, за що, слава Господу, за все, за все добре. За все добре. М? Чи за зле теж треба дякувати Богу? У Бозі зла нема. Господі зла нема. Бог є добрий. Апостол Яків каже, що в Бозі зла нема. Це значить, що від Бога йде добро. Навчитися цінувати це добро. Ми повинні навчитись цінувати добро, яке приходить від Бога. І дякувати Йому. Непрестанно дякувати Йому. Природа, слава Господу. Направду, що можна насолоджуватись тим, що Бог створив, творивом Божим. Воно говорить дійсно, що Бог є добрий, совершенний, всемогутній. Якщо говорити про віру в Бога, про віру Божу, а часто люди задають питання: а ти віруючий? А ти віруючий? Ні, я мусульманин, я вірю в Аллаха. А той, я буддист. А той каже, я не віруючий. А той каже, так, я віруючий, я євангельський християнин. Я православний, я католик, я греко-католик. А Бог, сам Бог, він який? Він хто? Хто є Бог? Ніхто не бачив Бога, кроме Господа, який прийшов явити Бога на цю землю. Ісус Христос, Йому ім'я. І Він сказав, що Бог є дух, особистість, дух, не тіло, дух.
І Він хоче, щоб люди, яких Він створив на свій образ і подобу, зрозуміли, що вони є духовні творива, що вони не тільки тіло, а істинна людина – це та, яка живе в цьому тілі. Хто ти? Ти знаєш, хто ти є? І яка твоя віра? Що дає тобі твоя віра? І що забороняє тобі твоя віра? І що дозволяє тобі твоя віра в Бога? Люди попридумали різні релігійні конфесії. Це видумка людська, це не Бог. Релігійні конфесії – це видумка людей і цілих народів. Бо якщо ти родився у арабських країнах, то ти будеш мусульманин від народження. Бо вони ісповідують іслам. Родився в Росії, в Європі, будеш католик, православний. Але це не є віра Божа. Віра Божа приходить від Слова Бога живого, від Божого Слова, від Ісуса Христа віра прийшла. Він начальник віри. І Він показав, який Бог і як треба вірувати в Нього. Він сказав, Бог є дух, і всі ті, що хочуть йому поклонятись, повинні поклонятись в дусі і в істині, в правді, тому що Бог любить правду. Він є істина, Він і є правда. Господь Ісус. Віра починається з Ісуса Христа, не з Марії, не з Петра, не з Павла, не з іслама, і не з православ'я, і не з католицизму, а від Ісуса Христа походить віра Божа. Щоб бути віруючим в Бога, треба прийняти Ісуса Христа, начальника віри. Він є початок віри і Він є кінець. Якщо ти почнеш з Ісуса Христа, ти пізнаєш Бога. Ти наповнишся вірою Божою, і Бог багато тобі що покаже, того, що для тебе зараз невидиме. Духовний світ, як правило, невидимий світ. Ми бачимо те, що бачать наші тілесні очі. Но Бог відкриває духовний світ через Ісуса Христа. Ісус сказав, я прийшов дати життя і дати з подостатком.
Я прийшов взяти ваші гріхи на себе, ваші немочі, ваше прокляття, в якому ви живи, жили і живете. Я прийшов взяти на себе, щоб звільнити вас від цього зла і дати вам життя в Дусі Святому, в істині Слова Божого. Слово Боже є істина, Дух Святий. Він істина і життя. Він оживляє, оживляє дух, душу і тіло людини. Він входить у життя людини, приносить життя від Бога, духовне життя, звідки пішло і життя матеріальне, фізичне. І він дає розуміння віри Божої, розуміння Бога. Апостол Павло писав, що ніхто не може пізнати Бога, якщо не від Духа Святого. Перше послання Коринтян, другий розділ, з восьмого вірша і далі. Хто читає Біблію і хто хоче читати, можете прочитати, що все від Духа Святого дається, пізнання, віра в Слово Боже. Це все приносить Дух Святий в життя людини. Що зробити, щоб Дух Святий прийшов в твоє життя? Знову і знову проповідується Євангеліє і говориться: прийми Ісуса Христа, начальника віри, у своє серце. Зроби Його Господом твого життя, і спасешся ти і весь дім твій. Господь не тільки тебе хоче спасти, але й весь дім. Від чого? Від гріха і від аду, від пекла, яке є реальним. Тому сьогодні день спасіння, сьогодні благий день, благословенний день. Так, проблем хватає в цьому світі, в Україні війна йде грізна. І ті, які переживають кожний вечір, кожний день впливи війни, взриви, смерть. Ці люди цінують більше життя. І багато свідчень є, що людина, коли призиває Бога, Господа Ісуса Христа, Він спасає, Він оздоровляє, Він звільняє, Він захищає. Він є той покров, який потрібний людині. Він оберігає людину від зла, тому що Христос сказав: дана мені всяка влада на небі і на землі. І Він проявляє цю владу для тих людей, які призивають Його. Чому так багато зла на землі? Тому що люди ігнорують Бога. Самий більший гріх – це ігнорувати Бога. Вони живуть так, ніби Бога немає. Це приклад, який можна привести. Батьки, які тебе породили, дали тобі життя, вигодували тебе, а ти їми ігноруєш батьками. Ти кажеш: я вас не знаю і не хочу знати. Щось похоже, подібне стається із людиною, яка ігнорує Бога. Бог створив людину на свій образ і подобу. Якщо ти ігноруєш ним, то ти ігноруєш твоїм теперішнім і майбутнім життям. Тому Господь каже: я добрий, многомилостивий Бог. Я прощу тобі всякий гріх. Прийди до мене, призови мене. Я наповню, наповню твоє життя присутністю Бога живого, присутністю Духа Святого. І ти пізнаєш істину, і істина зробить тебе вільним. І так, вибір за кожною людиною. Зроби твій правильний вибір. Призови Господа Ісуса Христа в твоє серце, в твоє життя. Зроби Його Спасителем, Господом твоїм, і Він стане твоїм Батьком Небесним. Він захистить, Він благословить, Він буде тим, хто водить тебе по життю. Він тобі відкриє істинного Бога і істинну віру в Бога. Будь благословенний. Не ігноруй Богом, призови Його. Христос тебе жде.